Українка у дитячому серці. Ці слова стали лейтмотивом літературно-мистецького свята, яке відбулося в обласній бібліотеці для дітей. Саме там зібралися талановиті школярі Житомирщини, яких єднає любов до поетичного слова і народної музичної творчості, аби відсвяткувати разом день народження видатної поетеси Лесі Українки.
Сьогодні ми святкуємо ювілей Лесі Українки, сто сорок п'ять років від дня народження. І свято День народження дитини – це свято мами. І тому ми хочемо з особливою увагою віднестись до такої постаті культурно-історичної, літературної, якою є мама Лесі Українки Ольга Петрівна Косач, псевдонім Олена Пчілка. Ми заснували премію спільно з управлінням культури облдержадміністрації і визначили перших лауреатів в трьох номінаціях. Це буде постійна премія, щорічна премія. Лауреати були нагороджені на фестивалі міжнародному «Лесині джерела», а цього року також буде оголошений конкурс, і в серпні місяці будуть уже відомі лауреати цьогорічні того конкурсу. Звичайно, заснували ми цю премію для того, щоб виховувати наше молоде покоління на збереженні української культури, національної гідності. І проводимо таку просвітницьку роботу, щоб сім'я і родина Косачів стала прикладом виховання сімейного, культурного виховання, інтелігентного. Цим ми зберігаємо такий інтелект нашої нації, наш генофонд цінний.
Тож почесними гостями свята стали перші лауреати обласної дитячої літературно-мистецької премії імені Олени Пчілки дві тисячі п'ятнадцятого року. Так, перемогу у номінації «Художнє читання» здобула учениця Житомирської загальноосвітньої школи номер п'ять Катерина Воротнікова. Вона запросила усіх поринути у світ поетичного слова Лесі Українки.
Довго я не хотіла коритись весні, не хотіла її вислухати. Тії речі лагідні, знатні, чарівні. Я боялась до серця приймати.
Ні, не клич мене, весно, казала я їй, не чаруй і не ваб надаремно. Що мені по красі тій, веселій, ясній, в мене ж серце і смутне, і темне. А весна гомоніла, послухай мене, все кориться міцній моїй владі. Темний гай вже забув зимування сумне і квітує в зеленім наряді. Темна хмара озвалася громом гучним, освітилась огнем блискавиці, вкрилась темна земля зіллям рястом дрібним. Все кориться мені, мов цариці. Хай же темне є серце твоє, оживе і на спів мій веселий озветься, бо на нього озвалося все, що живе. В тебе ж серце живе, бо ще б'ється. Тихо думка шепоче, не вір тій весні, та даремно вже та осторога, вже прокинулись мрії і співи в мені. Весно, весно, твоя перемога! Відчуваю радість, також весну, але разом з тим і сум, адже вона боролася за своє життя і також з цим писала свої вірші і твори.
Переможницею у номінації «Авторський літературний твір» стала учениця ліцею номер двадцять п'ять Олександра Ступанчук за вірш «Рідний край».
Душі моїй ти назавжди. Люблю лани твої родючі, твої луги, гаї, сади. Люблю річки твої джерела, небес блакитню височінь, і соловейка ніжні трелі, і таємничу ліса тінь. Душею тут відпочиваю, тобою я пишаюсь, знай, найкращої землі немає, ніж мій чудовий рідний край.
У номінації «Музична культура та виконавська майстерність» кращою визнано Софію Риготун. Вона зачарувала усіх акапельним виконанням пісні «Вишиванка».
З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала чорну та червоною нитку брала. Вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитку брала, а що чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, що та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась, що та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась. Стану я в неділеньку спозаранку, подарую милому вишиванку, серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця. Серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця.
Я виконувала українську народну пісню «Вишиванку». Коли виходиш перед глядачами, звісно, приємні відчуття, коли на тебе дивляться, усміхаються тобі, ти віддаєш такі самі емоції.
На літературно-мистецькому святі подяки вручили наставникам цих талановитих школярів. Без їхньої підтримки та розуміння учні не були б такими успішними та впевненими.
Шановні керівники, оцих маленьких діток, які ще маленьких і старших, які ще не зовсім дорослі, які вкладаєте свою частиночку своєї душі, частиночку свого серця, все своє натхнення і уміння в те, щоб виростити з них ось таких маленьких і в майбутньому, я думаю, величезних, світових, наших рідних українських талантів. Є наша Україна, є в ній талановиті діти, є в нас люди і діти, і всі наші учні, які люблять, шанують, поважають і які в майбутньому стануть справжніми господарями нашої держави України рідної. Подивіться, як вони сьогодні слухали, муха не пролетіла, навіть дивлюсь, старші учні дивилися на це все дійство, і вони відчули, який величезний талант, великий геній Вельмишановної, високої людини, жінки з великої літери, жінки із усіх жінок, Лесі Українки. І перед цим високим талантом, я думаю, всі ми поклоняємося їй, і, і ви всі, і будете знати, і пам'ятати, і її світле ім'я в майбутньому будете теж поширювати серед своїх друзів, однодумців, сімей, родин.
На святі в обласній бібліотеці для дітей зібралося суцвіття юних талантів. Вразили усіх своєю віртуозною грою на фортепіано Дмитро Городецький та Вероніка Сергійчук, вихованці музичної школи номер три міста Житомира. Леся Українка дуже любила музику, старанно вчилась грати на фортепіано, вважала навіть, що з неї був би кращий музика, ніж поет. Але хвороба змусила перервати це захоплення, з болем прощалася з інструментом, якому виливала свої радощі і жалі. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій.
У родині Косачів культивувались традиції запису фольклору. Обдарована тонким музичним слухом і прекрасною музичною пам'яттю Леся Українка і сама рано почала записувати не лише тексти, а й мелодії пісень. Вона збирала народні пісні, легенди, перекази, вірування, які згодом увійшли органічно в її поезію. Це образи велета, водяників, русалок, мавок. Леся мала два великих зошити з текстами, з нотами, де були календарно-обрядові пісні, купальські, жниварські, ігрові веснянки.
Купальські, заручальні і весільні пісні і думи, ще й веснянок цвіт. Із жабориці й звягеля коханого, напівзабутті і такі живі. Я їх записувала від селянок на грамофонний валик восковий, про правду й кривду женчиків моторних. Самі ж співачки, змучені й сумні, були в них руки, шкарубки і чорні. Але яка душа, які пісні про трьох братів азовських, що втікали з неволі, і гадала я в ту мить, як довго людство пристрій сей шукало, і скільки тих скарбів ми встигли розгубить.
Цікавляться фольклорно-обрядовою пісенною творчістю і вихованці дитячого вокального ансамблю «Цвіте терен», який створено у дві тисячі одинадцятому році при Новоград-Волинській школі мистецтв.
Наші діти купаються в народних піснях, автентиці. В місцевому матеріалі не залишаємо ми і вважаємо, що для нас є велика гордість. Репертуар Лесі Українки, він, звичайно, складнуватий для дітей, але ми беремо збірники народні пісні з голосу Лесі Українки, записаний Климентом Квіткою. От ми беремо його на озброєння і дуже чимало пісень ми вже співаємо звідти. До речі, чимало пісень ми возили і в Національний палац Україна, теж із цього збірника. Ну, сьогодні рідко таке, ну, таке явище є, Але ми сподіваємося, що в нашій Україні діти, от коли будуть проходити ось такі заходи, будуть перейматися творчістю Лесі Українки, полюблять її і будуть вишукувати пісенний матеріал і будуть співати, бо фольклорного матеріалу там дуже багато.
Пташок викликаю, пташок.
Викликаю із теплого краю, із теплого краю.
Летить, ластівоньки, летить.
Ластівоньки паси курі, воньки паси курі,
Грим загримів,
Грим загримів хмарами, ой, хмара вийшла.
хмара вийшла.
Хмара вийшла й дощиком, щоб дощик пішов. Весна красна прийшла, весна, красна прийшла, що ти нам принесла, що ти нам принесла.
Я вам принесла, я
Вам принесла човничок і весла, човничок і весла.
Ой, весна красна,
Попід лісом ішла, ой-ой-ой, да я, я, попід лісом ішла, попід лісом ішла, фартушком трясла, ой-ой-ой, да я, я, фартушком трясла, фартушком трясла, всім тепло да принесла, ой-ой-ой, да я, я, всім тепло да принесла. Весняночко, паняночко, де ти зимувала, де ти зимувала? Ой, лісі на ларесі, сова воду дує, сова воду дує. Там хлопчичок до дівочки, калаче копує, калаче копує. Ой, вийду на двір, бачки пошують, ой, я, я, бачки пошують, ой, бачки пошують, бачки пошують, бо весну чують, ой, бо весну чують, ой, я, я, бо весну чують, в зелених лугах квіти зацвіли, ой, я, я, квіти зацвіли, ой, я, я, квіти зацвіли, вийду молода, квіти збирати, ой, я, я, квіти збирати, ой, я, я, квіти збирати, квіти збирати, вінки сплітати, ой, я, я, вінки сплітати, ой, я,
Я вінки сплітати, вінки сплітати, весну кликати, ой, я, весну кликати, ой, я, я, весну кликати, ой, я, я, весну кликати.
Ми сьогодні набрали в'язанку веснянок. Ну, по суті, Леся Українка ж записувала в основному фольклор, фольклорний матеріал. От ми його взяли, об'єднали, ми потрошечку, потрошечку, але ув'язали його у в'язанку, бо якби робили по окремому номеру, то було б дуже чимало. А так ми його скомпонували і показали отакий блочок.
Русалка сиділа, да як бель беліла. Ой, рано, рано, да як бель беліла, да як бель беліла, дівочок просила. Ой, рано, рано, дівочок просила. Дівочки, сестрички, дайте мені споднички. Ой, рано, рано, дайте мені споднички. Хоч не новенькою, аби біленькою. Ой, рано, рано, аби біленькою.
По-перше, ми земляки і пишаємось тим, що ми є, ну, спадкоємцями великої Лесі. І нам приємно, що нас запросили сюди, і ми відклали всі свої нагальні справи, а приїхали сюди в обласний центр, аби все-таки засвідчити шану і подяку, і творчість Лесі Українки. Ну і намагаємось вивчати твори чим побільше Лесі Українки.
Завдячуючи креативній арт-групі бібліотекарів, відвідувачі свята переглянули інсценізації за творами Лесі Українки, ознайомилися з традиціями виховання у сім'ї Косачів, дізнались відомі і маловідомі факти з життя родини.
Сьогодні хотілося показати, яка була родина Косачів, які були стосунки між мамою Оленою Пчілкою і між дітьми. Сьогодні у ролях дітей Лесі і Ольги виступали наші дітки, наші читачі, дівчатка, учні дванадцятої школи. І головне, що ми намагались показати, це наскільки була щільною любов Олени Пчілки до своїх дітей, наскільки вона була мудрою мамою та, мабуть, з великої літери вчителем своїх дітей.
Продерлася крізь хмари і кинула на метеликів своє проміння.
І враз крильцята їх висохли, і знов вони літали та танцювали. А як сонечко зайшло за гору, полетіли додому спати.
А давайте станемо метеликами. Зіграйте нам щось веселе, будемо танцювати.
Давайте.
Працівники арт-групи дуже старались, створювали образи самої Лесі Українки, мавки, чарівного метелика. Ми створювали незвичайні колажі своїми авторськими малюнками. Виконувався авторський солотанок метелика. Ми сьогодні намагались показати, що е, твори Лесі Українки, вони мають незвичайне психологічне забарвлення, що їх можуть читати як дорослі, так і діти. І пропонуємо приходити до бібліотеки, брати е, книжки з її творами, тому що отака казка про метелика, який мав мрію, і його мрія здійснилась, дуже важлива для того, щоб підтримати творчий дух будь-якої особистості, чи то, чи то дорослий, чи то дитина. Ми сьогодні були і в ролі режисерів, які розробляли сценарій. Ми навіть створювали костюми з різних клаптиків тканин, тому що ну, хотілося якось неординарними бути. І я думаю, нам це вдалося.
На імпровізованій сцені лунали безсмертні рядки мужньої доньки українського народу, яка, борючись зі страшною недугою, продовжувала творити. Долею їй було відміряно всього сорок два роки, але іскра, яку вона несла людям, не згасла й донині і промовляє до кожного, хто хоче чути.